Ранок, добрий ранок, добрий день, добрий день. Це робимо кожен день і їм подобається, вони їм не надоїдається. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Привіталися, можна тепер потерти долоньки, попробували гарячі? Ні, ще, давайте ще.
Не дуже.
Б'єм, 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 трем, трем, трем. Ще раз, так, молодці. А тепер будемо наші масажувати вушка. Давайте. Ух, нажимай, просто ось так нажимаємо. Ось так.
М.
Уха, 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 уха. Масажуємо собі вуха. Тепер ось тут носика в ямках. Іс, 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 іс. Масажуємо собі ніс. Ови, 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 ови. Намалюємо чорні гарні брови. Уса, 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 уса. У дідуся довгі, довгі вуса. І ось тут на тет, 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 тет. Одягну собі браслет. Друга ручка. Тет, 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 тет. Одягну собі браслет. Або ще потягнемо вушка, як слоника, довгі, вісім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер як у зайчика догори взяли за кінчики, тягнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тепер мавпочку дуже люблять. За кінчики ось тут взяли, щоб не боліло. І тягнемо в сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А чому саме вісім?
Саме вісім, це методика такий Уманська зробила, його Нордбеков зробив, щось саме вісім разів.
Да, це якесь загадкове число. Вісім на вісім, да?
Всі вправи по вісім. Не знаю чому, ну
Угу.
Всі мало, а дев'ять вже багато.
да, да. Показати, що ми вміємо, що ми знаємо. І ми хочемо зараз все об'єднати. От е, наша спадщина, я хочу наголосити на тому, ось новий стіл на такому колі, коли ми говоримо, то ми не просто стоїмо і не сидимо на стільчиках, ми можемо стати на колінах, і цих п'ять хвилин буде в нас профілактичний е, якби,
Ходить.
Масаж,
ефект, і ми разом обговоримо якусь там тему. Да? Бо одну сьогодні ми будемо ходити за українськими традиціями на колінах, я вас поставлю сьогодні, <laughs> бажаючи, бажаючи, не бійтесь. І китайські методики мудрих. Чуєте відчуття, як воно там вже гаряче діло?
Угу.
Пробуємо зламати.
До речі, це підтягує отут ручки.
Да, ось о, пробуємо зламати. Це ще підтягує лучше. Ломимо, хочемо розламати. Розлам... Можемо до коліна попробувати. Не ламайте, до другого коліна. Не ламайте. Хорошо.
<laughs> Ми можемо.
Тоді покрутимо, може почаруємо на паличку, почаруємо, щось скажемо, якісь слова.
Кольця
Може вона тоді розламається. Давайте пробуємо ще раз. Натискаємо. Крутимо вперед-назад. Не може. Давайте спробуємо її зжати. Може вона менша стане, слухняніша. Жмемо, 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 жмемо. Не виходить. Ну давайте помасажуємо з неї коліна. Ліве коліно. Можна рахувати там.
Даже праве.
Болять коліна. Що?
Живота можна всі. Так, дивіться, тут в старшій групі ось ахілесову е, трошки постукати легенько, без больових відчуттів. Оля, бачиш, як зробила, зажала, да, можна так, то може так. І під колінами зажати, потримати. Тут теж масаж під, колі... під колінницею і, і тут.
Оля.
Ну, це разів кілька можна зробити.
Координації нема. Ми вже зажимаємо під коліном тепер.
Теж ручки ось так. Ну, я вже так по бистрачку.
А, вже вийшло.
Ну, любі маніпуляції з цією паличкою, ви зрозуміли, да?
У мене тут зажався я.
Ось ось, ось це ми після гімнастики пробудження.
То далеко.
Ось шийку, ось тут. Тут теж оце знаходиться
Треба десь взяти таку паличку.
Тут же шийку.
точка. Можна просто тако натискати,
Можна і зажимати.
Я теж.
можна покачати, можна зажати. Ну, борт можна сказати. Зрозуміли, так? Да? Чарівна паличка. Ну, теж теж якусь казочку на ходу там придумаю, щось одне.
З якого це матеріалу? Що це за дерево?
Це дерево, ні, це клен.
Ясен. Дерево повинно теж бути особливе.
Це американський клен.
Американський клен.
Він зав'яв, він зав'яв, дивіться, в ньому нема ні всяких, ні гачечків, нічого, ніде ось такого.
То я за Набрати ясен. Так що десь влясен. Я за що кажу, дерево теж особливе.
Ні сучків, нічого нема.
Угу.
Він, ми вже ним користуємося, ну, років чотири чи п'ять. Колись.
То це ви так зашліфували.
Ні, воно було зразу.
Так от.
Колись на свято ми зробили і так.
Всі ці.
Так, все, молодці. Знову на горбок заїхали, в ямку заїхали, тут побуксували, тут теж треба масаж робити цієї ямки. І поїхали, аж до пупа поїхали, пупа погладили.
Це не треба.
Наша, наша казка непроста, в ній творяться дива, а дива ці непрості, а дива тут ось які. Десь далеко-далеко від нас, у інших краях, жили гноми лісові, усі братці молодці. З ними ще була сестриця, діли, дуже добре вони жили. В них була сестриця, білосніжна дивиця, звали її Білосніжка.
А чого ще не
Кожен ранок
А що, чого? А, ну ладно.
Білосніжка ще не.
Білосніжка проводжала своїх братців, прощайся, не обнімайся, проводжала своїх братців до...
Я сестричка.
Да. Ви вже повертайтесь сюди нижче, розувайтеся, хто може, хто не ну, то будете
Ой, ні, я не буду, я така.
То що робити?
збоку.
Да, да, да.
Я збоку теж, я не буду розвиватися.
Продовжуємо. Що робити?
Проводжала, скидайте шльопки,
Королева не за
Ми пішли, а ми лишились.
до хазяйки Кам'яної гори.
А ми будемо плескати.
А ми збоку будемо.
Так, щоб дібратися гори, треба не простій, не по простій доріжці пройти. Спочатку, о, там мали бути гарячі бульки гейзерні, нема, ну поскочіть там. Їх нема, да, да, да.
Ей, пішли.
Потім по жуках-гігантах.
Руки як тримати?
По жуках-гігантах. Ну, спинка рівна, головку прямо, по
Тримаємо. А ми збоку. Ага. Оля,
Давай
жуках-гігантах.
Не буде розбивати.
роззуваємося, бо що?
Потім по калоті, потім по неїданих слідах.
Я класно я. Звісно, Дімці
А що?
Капець.
Нарешті до печери дійшли.
Нравиться, і в душе теж.
А щоб в печеру зайти, треба на коліна стати, тако бочком пропусти, давайте.
О,
Це взагалі мій трон вона складає.
Ну все, все, проходьте так.
Я тако можна піду?
Да, на коліна.
Можна я тако?
Бочком, Миколай. А можна так?
А тако?
Я думаю, що бочком.
О, то тако давай таку. Я можу таку ходити.
Так, ви ножками, так. То колінками, колінками треба.
Боже, як добре, що я сьогодні королева, бо я б тих колін не встала.
А я не можу встати. Мене тут то болить і пояса не взяла і ці.
А, ну так.
Бігом, бо хазяйка вас чекає, Кам'яної гори
Я не можу встати.
Таня, давай лежи,
чекає.
Вернетеся.
кайфуй.
Та ж я волоссям йти.
Вона... Ні, це ще назад будете йти.
Ти що думаєш, що це ловиці?
А,
Так, при... привіталися з нею, виходьте до них. Хазяйка Кам'яної гори.
о, доброго дня, хазяйка!
Ми ззаді бити будемо.
Да.
Кам'яної гори!
Ви прийшли сюди за діамантами, але перед тим, щоб їх отримати, хазяйка Кам'яної гори з вами хоче по...
Поза... Позайматися. Візьміть по камінь, по два камінчики. Так.
Брилянт, там вже ми не вміємо рахувати.
Один, два.
Ой, які
Навчила.
І діаманти взяли?
Ні, ще діаманти вам треба заробити.
А в неї синю?
Да, це ще перед діамантами треба попрацювати, свої ручки розім'яти, щоб бути здоровими, енергійними, ручки треба розім'яти. Ось власне.
Ну, давайте привітаємося, давайте, так як ви. Так, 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 так. Привіт, привіт. Коло одного вушка, коло іншого. А далі давайте покладемо на серединку долоньки і закриємо. Нагріємо, нагріємо і розкриємо. І знову гріємо, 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 вжимаємо, вжимаємо, вжимаємо.
Стискай.
Стискаємо, стискаємо, стискаємо і розкриваємо. А зараз кожним пальчиком ще мізинчиком безіменним. Ой!
Вони не достають до правди.
Не хочеш пальці зносити, що робити?
Отак. Отак, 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 отак.
Ніхто не бачить, як вони.
Так, так. А далі отак беремо, тако котимо їх.
Середній хорошо, і вказівний, цей безіменний.
Котимо, котимо назад до пальчиків, котимо, котимо.
Ще. Вказівний достає. А де стаканчик?
Так, буде.
Взяла. Дякую.
Ми, напевно, будемо далі пішли.
Складаємо.
Давай, ми пішли далі.
Давайте клади.
Ми зробили все. Давай діаманти.
Це називаються китайські кульки здоров'я. Їх з народження в Китаї дітям дають, і хоч вони їх ковтають, проковтують, але все одно вони їм дають. Бо китайські кульки здоров'я розвивають дитину всебічно і в оздоровчому напрямку, і в розумовому, то вони їх дають з самого дитинства.
Так, а зараз підняли кульку високо і зловили рукою. Ой, можна двома руками.
Ага, ага.
А, треба бути е, кмітливими гномом. У діаманти не
Раз і двома руками.
А,
Можна двома.
вона важка.
Можна одною.
Легенька.
Можна одною.
Ні, її отак пускаєш, а так
Вінчиком. Раз.
Да?
ловиш. Ага.
Раз. Раз.
Ні, мені у мене двома не виходить.
Раз. Раз. Ой, які ви молодці!
Тобі діаманти треба заробляти, я кидай на мене.
Заробили, заробили. Так.
Ще прийде І ще одна буде.
Королева прийде.
Ось вам мішечок. І ось.
Поклонилися низенько, у мішки алмази склали і назад попрямували. А назад дорожка та теж не була проста.
Я вже мішок приніс.
По каміннях, по шипах, по шишках і по грибах гномики назад вертались, Білосніжка їх там уже чекала.
Вішать кидав.
Що я без тебе робила?
По шипах, по шишках і по грибах, по колючках і по жучках.
Попрощайтеся, попрощайтеся.
Далі, далі дивіться, теж з дітками і цікаво, голосні звуки ми вчимо тільки. Ми вчимо голосні, хтось вже вивчив, ми вчимо, то ми їх проспівуємо. Да? Ми широко відкриваємо рота, ми багато вдихаємо повітря, а співаємо, о, співаємо цю пісню. Це теж дихальні вправи. Кожен день ми його робимо, кожен день виходить дихальна гімнастика в групі, на вулиці, на заняттях. Дивіться, колись мама на полі гречки принесла п'ять кілограм, є в нас лотки, все, дуже діти з задоволенням, і там маса, ну, це колись я розказую про свою роботу. Ма, з манки починали, потім гречка була, тепер попробували ось горох з горохом. Да. Діма буває, звісно, в рот бере, але він любить теж, там руками він робити, він коли злий дати йому, він позажимає, пару разів злість в нього проходить. О, він колись горішки, горішки ми його купали, ручки, таку повна коробка горіхів і в крупу. Ну, звичайно, що може і порозкидати, але коли ми маємо час і натхнення, то даємо йому, і він заспокоюється цими вправами. Ось Софійка покаже, ну, приблизно, що ми робимо з дітками. І... Не чути взагалі. Чути, да? Що я кажу, не чути. Ну, ми вітаємося з, з горохом, вітаємося до гороху.
Ви проговорюєте так, я викрию.
Відчули, да, відчули, який він холодненький горох. Там, ну, дітки ще говорять. Да. Потім ми кулачки зажимаємо руку. Вітаємося з кожною горошинкою. Пальчиками перебираємо, як весілля.
Однили, а зараз уявимо, що у нас є такий пилосос. Ой, і ось до. Я, я, щоб ми розуміли, що ось це я, питаю, пилосос, ти куди засунув носа? І показали двома. Можна почергово, можна зразу. Орієнтація.
Тобто, і поїхали. Я питаю пилососа, ти куди засунув носа? Прибирати зараз буду, щоб порядок був усюди. Тобто, можна, як кажуть, підсумкова закріплююча для прибирання уявного.
Так, так. Будемо навіть продемонструвати з нашим Дімою, Світлана Іванівна, е, ну, якби з Діма у нас небагато що робить, да? А от е, ходьба по доріжці здоров'я для нього, ну, саме більше задоволення. Тому ми стараємося якісь виготовляти щось нове, щось навіть таке підручне, щоб він по чомусь ходив постійно. А йому це дуже-дуже потрібно, бо ці тактильні відчуття, це для нього, я вважаю, що одне з самих кращих еф- еф- ефективних дій на його психіку, на його розвиток. А Іванівна
Да, коли ми йдемо на килимок, там ми починаємо вставати. Такий віршик я е, знайшла. Що за диво наші ніжки? Опинились на доріжці, на доріжці непростій, на, на доріжці чарівній. І дітки, е, особливо Дімі, йому подобається, він йому зацікавлено, він тако починає йти, тільки направити три ніжку, і він собі по доріжці помаленьку собі, йому цікаво, і його десь тут, е, я так розумію, заспокоює, заспокоюється доріжка, він е, стає веселіший такий, і він уважніший тоді на цій доріжці.
а моя здоровішим буду я. Прикрутимо шишечку пальчиком і кажемо, метелики прилетіли і на носик нам сіли, оцим боком, на носик. Носик нам полоскотали, полоскотали, полоскотали. Діти враз веселі стали. Знову шишку покрутили. О, жучки сонечка прилетіли, на вушко нам посідали, вушко нам помасажували, помасажували, друге вушко помасажували. Пострибали, можна сказати, блохи пострибали. Діти враз здоровіші стали.